Зустрічайте йоркширського тер'єра, маленького компаньйона з великою історією, що починається в середині 19 століття. У 19 столітті у графстві Йоркшир ці собаки були виведені для боротьби з гризунами на текстильних фабриках та вугільних шахтах. Їхніми предками були різні тер'єри, зокрема скай-тер'єр, манчестерський тер'єр, пейслі тер'єр та клайдесдейл тер'єр. У 1886 році порода була офіційно визнана англійським клубом собаківництва, що підкреслило її зростаючу популярність. З часом йоркширські тер'єри перетворилися на популярних компаньйонів та учасників виставок завдяки своїй унікальній шовковистій шерсті, що нагадує людське волосся. Сьогодні Йорк – це відданий друг, розумний компаньйон та енергійний член сім'ї, що ідеально підходить для міського життя. Йоркширські тер'єри – це не лише краса, але й відвага, інтелект та безмежна любов до своїх господарів, що робить їх справді особливими. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про ваших улюбленців. Дякуємо за перегляд!